А ще з двадцять четвертого листопада по перше грудня є ще одна акційна пропозиція на карабін. Хлопці, покажіть Andro Army M чотири.
Показуємо. Карабін Andro Army, модель М чотири. Ствол карабіну виготовлено із сталі марки сорок один п'ятдесят хромолібден ванадій. Має меланітове покриття. Затворна група карабіну перевірена високим тиском. Патронник мультикаліберний, тобто штатно працює з набоями як два два три, так і п'ять п'ятдесят шість. По відгукам наших клієнтів, на цих моделях вже є настріли двадцять-двадцять одна тисяча зеленоносих набоїв. Тобто відрізняється він виключно тим, що поки що не працює в автоматичному режимі. Для тих людей, а це загалом процентів вісімдесят, яких бісить звичайна фурнітура, привіт із шістдесятих років, у нас в наявності є тюнінг, руків'я, цівки, а також приклади в асортименті. Для того, щоб ви могли підібрати собі е, цю фурнітуру саме під вашу антропометрію, під ваші цілі та задачі. Таким чином, якщо вас цікавить зібрати ар п'ятнадцяту платформу саме для себе, під ваші цілі та задачі, є ціль така: взяти толкове залізо, яке штатно буде працювати ресурсно, але при цьому тюнінг е, зробити саме під вас, то не вагайтесь, під Чорну п'ятницю ця модель попадає також. Обирайте самостійно, обирайте саме під ваші цілі та задачі, приходьте до нашого магазину та сміливо обирайте.